Друзі, обіцяв вам нічого не показувати по, по батарейках, але є повод. До мене дуже часто пишуть хлопці, типу, добрий день, ми все зробили так, як ви казали, як на відео було, там припаяли провода, вивели коннектори, але батарейка чомусь перестала працювати. Я вже мовчу випадки, коли нормально не вміють розбирати і рвуть шлейфи. Ну, це таке. До речі, шлейфи у мене є, якщо що, звертайтесь. Ну і корпусні елементи теж. Але ось це постійний такий випадок, коли та людина, яка це робила, от, зарізала поролон, за, за, зарізала поролон і відрізала кутик в банки. Пошкоджена банка. Звісно, що відразу батарейка не буде давати ніяких ознак, те, що вона там не працює. Вона з часом, ну там, через деякий час тільки почне показувати, що все, труба. Я ще дивуюсь, як вона не загорілась. От. Але таке дуже часто потрапляє, трапляється саме пошкодження банок. А потім ви задаєте питання, чому я зробив так, як ви казали, а у мене перестала робити батарейка. От. Ну і такі випадки не поодинокі. Тому, хлопці, майстерні для вас роблять це все безкоштовно. Ми це робимо для вас безкоштовно, також ремонт. Звертайтесь, будь ласочка, зробимо. Так, є черга, але ж ми зробимо нормально. Отака батарейка, вона вже мертва. Але ми відремонтуємо, тому що є з чого брати.